Привет. Е, В даному відео ми зараз будемо робити костёр розведчика. Е, Тут зараз я вам покажу, як його робити. Ну що, погнали! Вирубай. Включив?
Да.
Так, вирубай. Е, Короче, место погане вибрали. Ось як можна бачити, тут а, води набралося. І тут вода. Не виходить, короче. Зараз будемо шукати друге место. Так, вирубай поки. То, щоб зробити цей костёр, ми беремо, викопуємо яму, такої типу чаші. Там чашу робимо, а тут вужчий проход. Потім беремо, викопуємо меншу ямку возле і робимо проход, щоб е, поступав воздух. Зараз я вам покажу, як він буде гореть. Вирубай. Отако вийшло, вогонь горить. Зараз будемо готувати. Вирубай.
Вирубай.
Там типу виживають. Все одно. Що, одійду.
Отаке було відео. Е, В принципі, нормально, хорошо посидів. Е, Так що підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде приятно, плюс мені мотивація, буду снимать. На следующий раз, думаю, може, якусь построечку буду робити, типа міні-лагерок чи ще щось. Ну що, буду ждать ваших лайків.